Обордіна Максвелл.
Що ти робиш тут під дощем? Волосся.
Ох, Феліція з балакучих Bratz.
У мене криза чверті життя.
Мені набридло дивитися на одне і те ж обличчя кожен день.
Ох, мені потрібне перевтілення.
Я можу допомогти, давай підемо на шопінг.
Не сиділа під дощем за увагою, але так. Ласкаво просимо до Стратед. Мене звати Сієнна. Замовкни. Привіт, Мег. Нарешті ти тут. Можеш зняти капелюх, Бердін. Приємно бачити тебе без тіари. Ой, я промокла. Сподіваюся, не посковзнусь. Це моє місце. Підглядання. Розбитий таз не може порівнятись з моїм розбитим серцем. Мій коханий віддалися принцесі. Як він міг зробити це? Це вина жінки.
Давайте приміряти новий одяг.
Відкинь корону. Спробуємо новий колір. Гаразд. Ох, зніми його. Зніми його. Дихай. Знаю, ти за рожевий, але спробуй нову зачіску. У тебе завжди спина. Тьфу, прекрати це. Просто зроби. Це класичний нефрит. Супер укладка. Гаразд, добре. Я залишуся. Рахую до трьох. Гаразд, підглядання. Ось.
Okay, Berdine, here's the
Готова? Як ти думаєш?
What do you think?
Три. Два. Один.
Ого, нічого собі.
Ой, я розплачуся. Мій колишній не знає, що втратив.
Я виклала це фото для нього. Він скоро повернеться. Ти це отримаєш. Добре, Бурдіно.
You're gonna get that.
Шрек! Що?
Усі знають мою любов до зеленого.
Шрек, ти повернувся!
Бурдіно.
Шкодую! Ти моя принцеса після перевтілення. Ти мене відкинула після зради. Зміни думку, жінко! Оце чарі, в які я закохався. Звичайно.
Га?